Розглядаючи питання негативності військовий час виділяти кошти на утримання деяких об'єктів, реконструкцію їх, я вважаю, що це доцільно, тому що ці питання не приймаються мною особисто, вони порушуються депутатами, самими громадянами, мешканцями нашої громади, а також Збройними силами України, ну, представниками деякими. Тому, ну, от таке сенсаційне, да, було стаття, де зауважили, що Лозівська громада виділила більше семи мільйонів на забор стадіону «Локомотив». Ну, що можна тут говорити? Більше трьох років у нас ця стоїть проблема. У двадцятому році був зроблений технічний звіт і експертиза, яка забороняє експлуатацію даного об'єкта в подальшому в разі неусунення тих чи других зауважень. Що стосується забору, да, дійсно були виділені кошти на проєктно-технічну документацію. Зараз проводимо тендер по цій споруді. Ну, зауважую те, що спортсмени звернулися за безпекою для дітей і тих спортсменів, які там проходять не тільки реабілітацію, це основне, а також тренуються на відповідні змагання. Хоча у нас обмежений на сьогоднішній день е, локаційно проведення тих чи других масових зборів. Ну, ця проблема у нас, як я сказав, стоїть уже роками і прийшла до критичної ситуації. Ви самі можете в цьому убідитись, поїхавши на вулицю братів Кучеренків, де забор уже практично впав. І там зроблені нами відповідні заходи по підпору. Ну, там ще не так критична ситуація, вона більш критична на стінці, та яка межує з мешканцями, які рядом проживають. Не сьогодні-завтра вона може впасти і потім, можливо, буде біда. Тому ми на цей рік запланували виділення від п'ятисот до вісімсот тисяч гривень на ліквідацію цієї надзвичайної ситуації. А в подальшому на три роки розбили фінансування. Якщо буде все добре, ну, я маю на увазі В більш такі стиглі сроки ми його будемо робити. Основне – це, безумовно, перемога. Також зауважую на те, що багато у нас підтримки йде з Європи, з Америки, тому можливість розгляду фінансування даного проєкту ми не скидаємо з вагів. Є такі країни, які фінансують не тільки підтримку наших Збройних сил України, не тільки переселенців, а також культурні, спортивні, битові об'єкти. От то приклад тієї програми, яку ми на сьогоднішній день втілюємо, це проєкт на дев'ятсот тисяч євро, що дасть можливість нам створити відповідні місця для наших підприємців і додатково отримувати податки в бюджет.